Місцевих органів місцевого самоврядування, а насправді просто переформатували деякі статті бюджетів, що тепер виглядає, що обсяги бюджетів значно більше. Вони говорили про депутатів Верховної Ради, які не хочуть голосувати за те, що треба для них, щоб полегшити їм життя. Коли ми вийшли до них розповідати про те, як треба бути підзвітними громадянам, як треба показувати громадянам місцеві бюджети, ну ми спочатку боялися, що нас можуть побити. Ну тому що це реально проблема е, порівняно із тими всіми, і я їх, я їх розумію, це їхня робота, вони є відповідальні, вони є підзвітні, і там, що найважливіше, передбачена суттєва і сувора відповідальність за невиконання тих чи інших обов'язків. Сфера фінансів, вона завжди була дуже такою найстрашнішою, в тому числі не тільки джерелом реальної влади, але й з точки зору відповідальності. Кожен крок вони вивіряють, вони переживають за те, що вони роблять. Тобто мені зараз здається, що ми якось так от існуємо в двох паралельних світах. От існує там десь, існують фінансисти, які дуже добрі люди, які за невеликі гроші виконують свою роботу і намагаються робити її якісно і фахово. Існують громадяни, існує громадський сектор як виразник голосу громадян, які намагаються чогось добитися, щоб ця робота робилася ще краще. Але говоримо просто якоюсь іншою мовою. І нам насправді потрібно дуже багато інструментів, яких ви знаєте дуже багато, я це почула, побачила, яким чином змусити слухати один одного. Дуже б тільки хотілося б, щоб така співпраця була завжди у нас конструктивною, щоб ми намагалися почути і зрозуміти один одного і говорити однією мовою. І от я хотіла сьогодні розповісти вам про те, що ви можете передати у ваші міські ради як інструмент, яким можна користуватися. Ми також розробили в програмі розвитку ООН один із інструментів для візуалізації місцевого бюджету. Пан Володимир прекрасно вам все розповів, немає потреби мені деталізувати, навіщо це потрібно, як це може виглядати. Єдине, що я ще хочу сказати, у наш інструмент вже готовий, він безкоштовний для користування міськими радами. Тобто будь-яка міська рада може взяти свої робочі файли доходної частини бюджету і видаткової частини бюджету, закинути на сайтик, який є в інтернеті, і це програмне забезпечення перетворить бюджет із таких от стосів, які показував пан Володимир, у якесь візуальне представлення, там, де можна сидіти громадянам дуже довго, клікати на різні кружечки, на різні графічні елементи і розбиратися, що там в тому бюджеті, що стоїть за тими цифрами.
Але є ще одна проблема. От коли ми зараз ведемо переговори із містами про користування цим інструментом, з моєї точки зору, це вимагає, ну, п'ять-десять хвилин роботи. Взяти свої робочі файли, а вони типові по всій Україні, тому що, ну, казначейство всіх обслуговує, вони однакові. Загрузити на сайт, який існує в інтернеті, і скопіювати кодик собі на веб-сторіночку. Ну, це абсолютно не вища математика. От та презентація, яку робив пан Володимир, з технічної точки зору набагато крутіша, ніж оця робота. Немає людей. Ви подумайте, ми зараз говоримо про Київ, там, де такі професійні, гарні фахівці працюють, молоді, підготовлені люди. Але три, три чверті міст у нас це є малі міста, районні міста, там, де навіть про гарний доступ до інтернету часто доводиться говорити як важливе питання. Не говорячи вже про технічну підготовку тих людей, які працюють в міських радах. Для них навіть оце вимагає дуже часто, ну, надзусиль над собою, щоб щось таке провернути, щоб щось таке розмістити на своїй веб-сторінці і налагодити діалог з громадянами. Коли ми говоримо про бюджетний календар, то це ще важче, тому що там треба поставити якісь там свої дати, сформувати якісь там свої бажані етапи, навіть просто, щоб повідомити людині, що от громадські слухання відбудеться такого-то числа, приходьте, ми хочемо вас почути. Вони краще це зроблять в звичний для себе спосіб, в якийсь такий традиційний спосіб через місцеву газету, або через один раз там скажуть по радіо, а потім скажуть, ну ми ж казали, ну чого ви не слухали, ми ж вас запрошували, чого ви не приходили. Тобто такі красиві інструменти, вони дуже полегшують, вони можуть дуже полегшити життя от такій активній громадськості, яку ви сьогодні представляєте, але ну, насправді вони дуже ускладнюють на сьогоднішній день життя представникам фінансових департаментів органів місцевого самоврядування, які зобов'язані виконувати наші ці побажання. Дуже хочеться, щоб ви не тільки від них вимагали підзвітності якоїсь і активної залучення до участі вас, але також допомагали їм от розвивати їхню цю спроможність і трошечки якось підказувати, як це можна робити. Значить, і ще два слова скажу, що на цих слайдах є адреса того сайту, де розміщений цей безкоштовний інструмент. Можна туди заходити, завантажувати файли, отримувати візуалізації. І на цих слайдах є всі наші контакти і є покрокова процедура, як можна скористатися цим інструментом. Дуже прості кроки. Зайшли на сайт, якщо розібралися самі, то скопіювали код, поставили на веб-сторінку міської ради. Якщо не розібралися самі, то подзвонили по цим контактам до програми розвитку ООН, ми допоможемо вашим містам впровадити це у себе. Дуже дякую.
Дякуємо.
Дякую дуже. Дякую дуже, пані Олено. Та, я бачу.